Органістка Вероніка Струк готується до відкриття 20-го фестивалю «Органний собор». Музикантка приїхала на фестиваль з Одеси. Каже, не вперше виступатиме в Рівненському органному залі.
Я бувала раніше у Рівному і у році 2016 грала заключний концерт фестивалю. Я не пам'ятаю, який був номер, але знаю, що заключний. Підготувала для рівненської публіки різноманітну програму. Вона складається із органних хітов. Це музика Баха, це романтична німецька музика, це французька музика. І також зі мною буде виступати, співати ваша рівненська співачка, заслужена артистка України Ірина Криворученко.
Цього року у нас ювілейний фестиваль, тому ми радо приймаємо наших музикантів з усіх куточків України. У нас будуть представники і виконавиці з Одеси, з Києва, зі Львова, ну і, звісно, наші місцеві. Ідея фестивалю полягає у поєднанні звучання органу з камерним оркестром, з сольними інструментами, ну і, звісно, з вокалом.
Регулярні відключення електроенергії негативно вплинули на орган, каже Елеонора Стеценко.
Орган унікальний, має дві складових: механічну частину і електричну, і відтак ми прив'язані до електрики. А оскільки є перебої електропостачання, відключення світла, звісно, для нас це все дуже непросто. Але ми справляємося з цією ситуацією, допомагає нам у цьому наш чудовий органний майстер з Києва Дмитро Береговський.
Дмитро Береговський – органний майстер Національної музичної академії. Проте вже декілька років поспіль налаштовує і рівненський орган. Для того, аби налаштувати майже 3000 труб, майстер піднімається на третій поверх всередині інструменту.
Ну, процес налаштування відбувається за допомогою спеціального інструмента. Це називається штімайзен. Ще для лабіальних труб є такий інструмент штімгорн. Ось. І за допомогою цього інструменту ми регулюємо висоту коливання стовпа повітря в трубі. Ну, якщо це генеральне налаштування, то декілька днів, 3-4 дні, тому що цей орган має 2966 труб.
Ось, і це доволі довго. Якщо перед концертом ми налаштовуємо тільки язичкові регістри, їх тут 6, ну це десь 2,5 години займає.
Для того, аби орган і надалі працював, потрібно зробити його капітальний ремонт, каже майстер.
Його стан взагалі потребує за терміном експлуатації капітального ремонту, тому що по документам ну, раз в 15 років потрібно робити. Тобто цей орган перший капітальний ремонт мав пройти у 2004 році, другий капітальний ремонт у 2019. Але він ще тримається без капітальних ремонтів, але все-таки потрібно на це шукати гроші, тому що новий такий орган коштує десь близько 50 мільйонів гривень. Якщо робити цьому органу ремонт, ну це десь 3 мільйони гривень.
Фестиваль «Органний собор» триватиме до 5 березня. Артем Остапюк, Микола Штемпель, Суспільне новини, Рівне.